Сьогодні поговоримо, до чого ведуть сьогодні наші можновладці вас і нас усіх до чого. Поясню окремо, кому ще не зрозуміло. До ситуації, коли українських чоловіків буде дев'яносто відсотків нуль, тобто повний Парагвай. Ось яка основна ціль Зеленського та слуг народу. Потім вони візьмуться за жінок та дітей. І залишиться десь двадцять-тридцять відсотків населення небоєздатних, взагалі нездатних ні на що навіть до. Потім, що буде? Прорив фронту і домовленості на умовах не Заходу чи України, а на умовах Росії. Ось до чого веде політика Зеленського. І його мирний план і мирні ініціативи будуть відкинуті Путіним. Одразу повідомляє Зеленському, що Росія не прийме жодних ультиматумів в свою сторону від Зеленського. Це по-перше. По-друге, хамська поведінка Зеленського стосовно Путіна призвела до того, що Володимир Путін більше не хоче, щоб існувала українська влада. Що сказав Володимир Путін? Увага! Перше, він готовий повністю вивести війська Росії з України, повністю, на кордони дев'яносто першого року. Але для цього єдина умова – українські вибори, а виборів нема. Хто заважає мирним перемовинам? Зеленський. От і все. Його ціль, яка, як і Путіна, в Росії це вже відбулося, а в нас вже відбувається. Повний Парагвай, заміщення місцевого населення азіатами, неграми та ісламістами з Євросоюзу. Саме такий сценарій готується в Україні. І коли ми підпишемо ганебний мир з Росією, буде прорив фронту, і ті, що залишаться, Будуть тікати і будуть знову мільйони жертв, будуть тікати у Євросоюз. Це буде називатися сценарій, який я назвав Афганістан два нуль, коли прийшли до влади таліби, а армія Афганістану та мирні жителі тікали за кордон. Усі. Хто хотів, міг, не міг. Тому нам готують два сценарії. Перший – повний Парагвай. Другий сценарій – це Афганістан два нуль. Ось які два сценарії. Та заселення України ісламістами, африканцями, які сповідують іслам. Як кажуть, не хотіли влади ідеологи українського радикального націоналізму, не хотіли націоналістичний трибунал, не хотіли українську націоналістичну армію, яка наведе порядок, отримаєте закони шаріату, вимирання та геноцид української нації. Праві не можуть вплинути на рішення українців, по-перше. По-друге, чи врятувати когось з вас, якщо ви не хочете підтримувати ультраправих, значить, тут будуть з вами жити ісламісти. А що ви робите? Ви пишете лише доноси на ультраправих, на будь-кого, хто не згоден з вашою позицією капітуляції, капітуляційною політикою. Саме так. Ось як нас ведуть деякі представники українського народу, української нації себе. Вони лише чекають, щоб на вас написати донос, вас знищити, згноїти у в'язниці чи вбити на фронті, написавши донос Т Ц К. Вони думають, що вхопили Бога за пазуху. Але справа в тому, що режим Зеленського закінчиться його повною поразкою, повною поразкою Путіна. Тому що і в Росії, і в Україні переможе іслам та закони шаріату. Не хотіли підтримувати українських націоналістів в Україні, прийшли до того, що самі себе ненавидите і готові піти проти батька свого, проти матері своєї, згноїти їх у в'язниці, вбити та закатувати самі своїми руками. Що це робить Путін, чи Зеленський, або НАТО, чи Є С? Це стало можливо завдяки вам, деяким представникам. Я бачив відео, де ви десятками тисяч бажаєте смерті, пишете доноси на українця, який захищає своє право не померти на полі бою, бо він просто боїться і не хоче йти на передову. А ви йому бажаєте смерті. То не дивуйтеся, що цю націю може чекати повний геноцид, який ви самі собі влаштували. Ніхто-небудь, підкреслюю, влаштував геноцид українському народу. Це зробили саме ви. Ніхто інший. Не Гітлер, не Сталін, ніхто з них не винен в тому, що саме ви писали доноси на ближнього свого. Ви це робили. Ви писали доноси. А потім дивуєтесь нащадки ен ка ве ес, нащадки ГУЛАГу, хто сюди приїхав з ер ес еф ес ер у вісімнадцятому році, у тридцятих роках, коли знищили українську інтелігенцію. Саме ви їх же нащадки і пишете потім доноси. Всі ці ботоферми під контролем еф ес бе ер еф, під контролем ес бе у з Банковою, коли ви направляєте свій гнів проти будь-якого українця, який каже правду. Але хочу наполягти, що в планах Зеленського саме так перетворити Україну і Росію, як і Путіна, на ісламські країни. Так, саме так, завдяки мігрантам з Азії і арабського світу. Так що погоджуватися вам чи ні, ваша справа. Чому дуже проблематично об'єднати українську націю? Тому що вона була розстріляна у вісімнадцятому році, у тридцятих справжні українці Завезені були не справжні українці, а росіяни. Тому ми маємо сьогодні руїну. І метою наших супротивників є що? Завезення та ісламізація України та Росії, а також Білорусі, прийняття законів шаріату. Не хотіли влади українських ультраправих, націоналістичного трибуналу, будуть закони, середньовічні закони шаріату, де кожну жінку заб'ють каменем. За будь-який проступок вийде голою, заб'ють каменем. Тому ось таке майбутнє може бути в Україні. Так завезуть ісламістів. Так що ви зробили свій вибір. Я зробив свій вибір. Я проти того, щоб наша країна перетворювалася на ісламську країну. Проти. Але український народ не хоче об'єднання. Що саме мається на увазі? Він розрізнений між собою. Всі один одному бажають смерті, доносів, вбивств та катувань. Хто дав змогу це все зробити, свій власний геноцид? Це зробив український народ і ніхто інший. Чи можна це припинити? Велике питання. Вирішувати вам своє майбутнє самим. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції, жоден ультраправий, підкреслюю, не може вплинути на ваше рішення щодо вашого майбутнього. Ви його обрали самі. Закони шаріату середньовічні та саме ісламізація України та Росії. Ви самі це прийняли. Тепер питання лише до себе, а не до ультраправих, які вам казали, що це робити не можна. Тому у разі ісламізації країни нема на що скаржитися.
І влада Зеленського вже закінчується. Будьте більш об'єднані між собою, але щось мені підказує, що ви не хочете цього робити. Думайте, аналізуйте, спостерігайте. Підпишись на цей канал, тут кажуть правду. Роби лайк і репост. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал О У Н К. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна.
Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, а хто незаконно затримує цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцята диверсія, стаття сто одинадцята дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео в усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюються дуже важливі питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.